Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Херсон знову атакували російські безпілотники. Як повідомляє обласна влада, під удар потрапив сорокап'ятирічний чоловік. Попередньо через обстріл у нього вибухова травма. Ворожий авіаудар по об'єкту критичної інфраструктури у Костянтинівці. Окупанти атакували керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджені фасад адміністративної будівлі, господарські та гаражні приміщення, автомобілі. П'ять балістичних ракет та сто сімдесят ударних дронів і безпілотників-імітаторів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Наші оборонці збили сімдесят чотири шахеди, шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Повітряний напад ворога відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Понад п'ять тисяч кабів скинула російська авіація у квітні на позиції підрозділів Сил оборони та прифронтові населені пункти. Таке повідомили в Міністерстві оборони і додали, що понад тисячу кабів ворог застосував по позиціях українських військ на Курщині. Кількість ворожих атак зростає від початку цього року. Ворожі літаки застосували більш як п'ятнадцять тисяч керованих авіабомб. дев'яносто три бойових зіткнення фіксують у Генштабі з початку доби на фронті. двадцять шість разів росіяни намагалися посунути оборонців на Покровському напрямку. Під авіаударом ворога опинилося місто Покровськ. Не зупиняється противник у районах Щербинівки, Дружби та Деліївки. Тиснуті біля Часового Яру. сімнадцять атак окупанти здійснили на Лиманському відтинку, ще п'ять на Куп'янському. На Харківщині захисники двічі зупинили ворожі війська поблизу Вовчанська та в бік Нововасилівки. Лише за минулу добу наші захисники ліквідували тисячу двісті тридцять російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила дев'ятсот п'ятдесят три тисячі сто дев'яносто солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч сімсот тридцять два ворожих танки, двадцять дві тисячі триста шістдесят чотири бойові броньовані машини, двадцять сім тисяч сто тридцять шість артилерійських систем, тисячу триста сімдесят п'ять ер ес зе ве та тисячу сто сорок сім сорок вісім засобів Пе Пе О. Окрім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять чотири тисячі чотириста один безпілотник та три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят спецавтівок.
Ударні дрони Служби безпеки України успішно відпрацювали по ще одній військовій цілі на території Росії. Це на умовах анонімності підтвердили одразу кільком ЗМІ джерела в ес бе у. А невдовзі наслідки прильотів Бе Пе Ел А оприлюднили й самі пропагандисти. На світлинах видно двоповерхову будівлю заводу. Пошкоджено. Підприємство, нагадаю, входить до концерну «Техмаш» державної корпорації «Ростех». Усі його дочірні фірми під санкціями України та Є С. Чим воно заслужило на таку увагу Служби безпеки? Відповідь у нашому матеріалі.
Мінус один. У ніч проти тридцятого квітня дрони ес бе у успішно атакували Муромський приладобудівний завод. Оборонне підприємство розташоване у Володимирській області ер еф. Тож цього разу українські дрони успішно здолали відстань у понад шістсот кілометрів від кордону України. Момент атаки зафіксували камери відеоспостереження. І так зо п'ять разів. Відомо про ураження двох будівель, спалахнула пожежа. Атаку безпілотників у Муромі підтвердив губернатор області. Не називаючи підприємство, заявляв, що на складі зайнялося після падіння дронів. Буцімто внаслідок дій російських репзасобів.
Безпілотна техніка пошкодила дві будівлі. В одній, як уже раніше зазначали, виникла пожежа, її локалізували. У другій – незначні пошкодження, там без загорань, і вже так само працюють фахівці. Інформація ще уточнюється.
За даними ем ен ес ер еф, загоріла прохідна заводу, а також один зі складів готової продукції. За словами місцевих жителів, рух поблизу підприємства перекрили. Завод спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектувальних та виробів для військово-морського флоту і військової авіації ер еф.
Російський журнал «Національна оборона» у дві тисячі двадцятому році повідомляв, що це підприємство, засноване у тисяча дев'ятсот сорок першому році, є одним з основних виробників засобів ініціювання та займання боєприпасів для всіх родів військ Збройних сил ер еф, ем ве ес, еф ес бе та інших силових структур. Він входить до концерну «Техмаш» держкорпорації «Ростех».
Три роки тому керівник заводу хвалився ЗМІ, що його підприємство, цитую, найбільше у Російській Федерації виробник капсулів-запальників.
Широкий спектр піротехнічних виробів, виготовлених підприємством, призначений для приведення в дію засобів порятунку в авіаційній, морській та сухопутній техніці, а також для космічних, зокрема пілотованих комплексів. Основними замовниками спецпродукції, що вироблявся ВАТ ем пе зе, є космічне агентство «Роскосмос» та сотні підприємств о пе ка.
Через важливу роль у забезпеченні військової агресії проти України з дві тисячі двадцять третього року завод перебуває під українськими та європейськими санкціями. Водночас в ес бе у вважають підприємство своєю законною військовою ціллю на території ер еф. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Масштабне вимкнення електроенергії в Іспанії засекретили. Про це пише видання «Ель Паїс» із посиланням на постанову Верховного суду країни. Гриф таємності наклали за запитом Генеральної прокуратури Іспанії. Чому розслідування становить таємницю, невідомо. Нагадаю, двадцять восьмого квітня на значній частині Піренейського півострова раптово зникло світло. Знеструмленими залишилися значна частина Португалії, південь Іспанії та частина Франції й Андори. За добу електропостачання відновили, та причину масштабних вимкнень не назвали. Спершу припущення про кібератаку відкинули, а заявили про специфічні метеоявища, та пізніше до ідеї хакерського нападу повернулися. Розслідування триває. Росія планує напад на країни НАТО. У цьому переконані аналітики Інституту вивчення війни. Висновки роблять як на підставі висловлювань кремлівських чиновників, так і з супутникових світлин, на яких видно і поступове нарощення військової техніки та складів для її зберігання вздовж кордонів, зокрема з Фінляндією та Норвегією. Одночасно активізувалася російська агентура в Європі. Працюють передусім на майданчиках, де ведуться важливі міжнародні переговори, а вони майже завжди стосуються війни в Україні. Чи зможе Європа встояти проти путінської навали? Та що слід робити вже терміново задля власної безпеки, розбиралася Анна Басова.
Москва продовжує погрожувати Європі та НАТО зокрема. І це елемент російської пропаганди, щоб виправдати майбутню агресію. Такого висновку дійшли спеціалісти Американського інституту вивчення війни. Мовляв, із вуст кремлівських чиновників постійно лунають заяви про, цитую, нав'язування миру через силу від Заходу. Натомість лідерів Європейського Союзу називають русофобами, які пройшли точку неповернення. Як аргумент наводять і те, що ці наративи висловлюють масово на всіх щаблях влади.
Кремлівські чиновники, в тому числі з найближчого оточення Путіна, останнім часом погрожують європейським державам, зокрема країнам-членам НАТО, і створюють умови для виправдання потенційної майбутньої російської агресії проти Європи.
Схожої думки аналітики видання Wall Street Journal. З'ясували, в місті Петрозаводськ, що біля фінського кордону, росіяни постійно розширюють армійські бази. Там, імовірно, Кремль планує створити наглядовий штаб, де протягом кількох років розмістять десятки тисяч солдатів. Минулої осені там уже звели ремонтний ангар площею понад тисячу квадратних метрів, який за повного навантаження здатен вмістити зо півсотні БТРів. Розширені склади для техніки супутники розгледіли й біля кордону з Норвегією. Як заявляють у керівництві скандинавських країн, це серйозний привід замислитись.
Уздовж російсько-фінського кордону є близько дюжини пунктів, де можна перетнути кордон механізованими силами. Якщо ви бачите, як вони будують нові колії або ремонтують старі, було б добре почати звертати увагу.
І поки агресор нарощує військові м'язи, ворожа агентура полегшує майбутнє завдання захоплення Європи. Сплеск активності російських шпигунів відзначив генерал-майор Ілля Павленко. Мовляв, найбільше злітаються у місця скупчення офісів міжнародних організацій чи великих корпорацій. У різні часи такими містами були Берн, Женева та Відень. Нині же таким можна вважати Ер-Ріяд.
Зрозуміло, що там працюватимуть службові розвідки, забезпечуватимуть переговори, безпеку тих осіб, які туди прибувають. Але зараз ця географія ширша, адже багато європейських країн залучені до допомоги Україні. Тому ми і бачимо, що російські агенти проявляються то в Румунії, то в Чехії, то в Німеччині, то в Польщі.
Натомість із Європи новини невтішні, принаймні якщо вірити газетним публікаціям. Днями британське видання «Таймс» із посиланням на власні джерела повідомило, Європі важко буде зібрати бодай двадцять п'ять тисяч солдатів особового складу для відправки в Україну після ймовірного припинення вогню. Причина – більшість країн мають недоукомплектовані та недофінансовані збройні сили. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Білому домі не задоволені підходом Стіва Віткоффа до переговорів із Росією. Про таке повідомило видання «Нью-Йорк Пост», посилаючись на власних інсайдерів. Мовляв, той бере участь у зустрічах високого рівня самостійно, а подекуди навіть звертається по допомогу до кремлівських перекладачів, а це вже грубе порушення дипломатичного процедуралу. Так, перед останньою зустріччю з Путіним Віткофф привітав кремлівського диктатора як давнього друга, та сам прийшов без супроводу радників, експертів і військових. Окрім того, пишуть автори статті, Віткофф нерідко ретранслює слова Путіна, при цьому не знаючи нічого про позицію України. Нагадаю, до приходу в політику спецпосланець президента С Ш А працював адвокатом із питань нерухомості та інвестицій. Американсько-український інвестиційний фонд відбудови, угоду про створення якого підписали представники урядів С Ш А та України, зможе інвестувати лише в Україну. Про це в нашому ефірі розказала міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, Київ очікує, що перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватися в Україну. Йдеться про нові проєкти чи відбудову. Ці умови обговорять додатково. Щодо головних положень угоди, то власність і контроль за надрами залишаються за Україною. Саме українська держава визначає, де і що видобувати. Угода не містить згадок про боргові зобов'язання перед С Ш А. Документ також відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційного курсу. Юлія Свириденко уточнила, як саме працюватиме фонд.
Фонд, який буде створений, він буде наповнюватися виключно з нових ліцензій. Тобто мова йде про те, що Україна свій внесок робить п'ятдесят відсотками від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів, нафти, газу, що будуть надходити до бюджету після створення фонду. І, а доходи від е, вже розпочатих проєктів або запланованих у бюджеті надходжень, вони не включаються до фонду. І дуже важливо, що в угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю між нашими державами.
У Сенаті С Ш А заявили про підтримку нових санкцій проти Росії. Один із ініціаторів, сенатор Ліндсі Грем, повідомив, що сімдесят два законодавці вже підтримали проєкт, який передбачає мита до п'ятисот відсотків для країн, що купують російську нафту, газ або уран. Також пропонують заборонити американцям інвестувати в російський держборг. Грем назвав це пістолетом біля скроні Путіна і заявив, якщо переговорів про мир не буде, на російську економіку чекає катастрофа. Алея слави на папері. У Підгородному на Дніпропетровщині рідні загиблих військовослужбовців уже два роки чекають, аби місцева влада облаштувала місце почесних поховань. Людям обіцяли, що встановлять пам'ятники та упорядкують довкола. Перші десять могил зробили і вже півроку не проводять жодних робіт. Олена Мендалюк продовжить.
Зразу сказав, всі пішли, я піду. Пішов він через місяць буквально. Місяць, рік воював, рік і два місяці. восьмого травня загинув в Бахмуті. Попали під мінометний обстріл.
Тричі на тиждень пані Марія навідується на могилу сина. Зізнається, так трохи заспокоюється.
Розповідав все, що вдома робиться, як робиться. Він дуже любив свою племінничку Софію. Мені часто сюрпризи робив. Подарив мені перед цим такі рози, ну місяць стояв.
Лише тут дати волю почуттям та розбитому материнському серцю може і пані Меланія. Сина вона втратила торік у вересні.
Казав, мамочка, все добре, все буде добре, все хорошо, не хвилюйся. Він ніколи не казав, що там у нього робиться. Казав, там побратими, їм треба підтримка, нас дуже мало залишилося. Із взводу чотири чоловіка.
Меланія хотіла поховати сина біля його батька на загальному цвинтарі, але тоді її вмовили зробити це на Алеї Слави.
Так як він герой, і за ним будуть віддані йому тут всі почесті, і буде за ними догляд, і будуть пам'ятники їм ставити все. Але по сьогоднішній день ніхто нічого не робить.
Гробничку ставили за свої кошти, лавочку за свої кошти ставили, все робимо за свої кошти.
Створення алеї слави було ініціативою місцевої влади. Два роки тому почали облаштовувати перші могили.
Перший пам'ятник був поставлений в кінці двадцять третього року. двадцять четвертий рік вони ставили ці десять пам'ятників, ну, вони почали їх ставити в, ну, десь навесні, а тендер лише провели в серпні місяці. Тендер був на одинадцять мільйонів на п'ятдесят чотири пам'ятника. Ну, там.
Та вже понад півроку жодних робіт тут не проводять, скаржаться рідні загиблих воїнів.
Нашому герою вже два роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері тут? Не болить? Ну, це просто обіцянки. Вони переносять цей тендер за дві неділі вже втретє.
У міськраді розповідають, роботи зупинили, бо підрядник, який облаштовував меморіал, розірвав договір наприкінці минулого року.
Тому кошти, які були заплановані міською радою для фінансування реалізації цього проекту, були повернуті в грудні двадцять четвертого в місцевий бюджет.
Відтоді тяганина з документами. Комунальне підприємство спершу оформлювало право авторства на проєкт, вносило корективи.
За новим проектом, от, отут у нас є перший ряд, другий, от це перша, друга, третя, третя і четверта черга. Ну, взагалі-то ще й проект сам розрахований аж на вісім рядів.
Документ уже в системі «Прозоро», чекають на тендер і визначення підрядника.
Нам треба розуміти, з якою ціною виграється конкурс. На зараз фінансування чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Тобто це якраз нам закінчити перший ряд.
За проєктом облаштування вісімдесяти дев'яти пам'ятників та алеї слави оцінюють у майже сорок п'ять мільйонів гривень. Кошти на перший етап виділять з міського бюджету.
Наш проект розбитий на чотири черги. На першу чергу кошти заплановані. От, як приступимо до виконання робіт, от, будемо тоді розглядати з депутатами і шукати чи донорів, чи з місцевого бюджету на другу чергу.
Тим часом рідні полеглих героїв уже втрачають надію, що колись дочекаються на встановлення пам'ятників. Могила Руслана Огинського в першому ряду. Він загинув два роки тому під час оборони Бахмута.
Ну і оце вони обіцяли, це ще ті, той рік, оце ці десять пам'ятників поставити, поставили з горем пополам. І далі так і залишилося. І ми чекаємо, чекаємо, вже обурені ми, ми дійсно обурені, тому що ну, вже би ми самі поставили. Але тепер ми ж на, поховали на Алеї Слави, а це ж не гоже. Вони ж йшли батьківщину захищати, вони наші герої.
З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Кропивницькому організовують благодійні волейбольні турніри на підтримку українських захисників. Роблять це вже другий рік поспіль. Щоразу організатори збирають донати за вхід на змагання та від розіграшу тематичних лотів на потреби захисників. Цього разу ціллю стали турнікети. Деталі розповість Олена Бринза.
Благодійний турнір з волейболу у Кропивницькому. Участь в ньому беруть вісім команд з міста та навколишніх громад. Усі любительські. Гравці різного віку та професій. Серед них і Олександр, приватний підприємець.
Благодійні акції важливо проводити не тільки сьогодні чи, чи завтра, і, і під час війни, але й коли, коли війна закінчиться, дуже багато є верств населення, які потребують допомоги. Зараз це війна, це, звичайно, то треба всі сили направляти саме на цей напрямок.
Благодійні турніри з волейболу проводять вже другий рік поспіль. На зібрані кошти волонтери закуповують найнеобхідніше для українських захисників. Цього разу планують придбати турнікети.
На сто турнікетів КЕТ. Це дуже важлива місія, як на мене, тому що турнікет – це життя в деяких випадках.
Аби донатів було більше, під час заходу розігрують тематичні лоти. За щедрий внесок пропонують художньо оформлені ящики з-під набоїв та волейбольні м'ячі з автографами.
Серед лотів, зокрема, ящики від набоїв, які розмалювали студенти педагогічного університету. В кожен ящик вони вклали опис, в якому написали зміст свого малюнку, що вони вклали в малюнок.
Серед уболівальників рідні, друзі та знайомі гравців. Підтримати свої команди приїхали й представники громад. Вікторія – односельців з Великої Северинки.
За свою команду нашої громади старшої вікової категорії. Назва цієї команди «Діди». Так, вони виявили бажання взяти участь у цих змаганнях, підтримати Збройні Сили України, ну і показати свої сили та вміння.
Турнір розпочинають хвилиною вшанування усіх, хто поклав життя за незалежність України. Кожну гру присвячують українським захисникам.
На перемогу очікуємо. І, звісно, що буде шумно, багато емоцій, всім все сподобається. Ну і перш за все, що зберемо багато донатів та відправимо на допомогу нашим військовим.
Під час благодійної гри організаторам вдалося зібрати майже сто тисяч гривень, а це сімдесят якісних турнікетів для українських воїнів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Далі передаю слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося о дев'ятнадцятій.
Дякую, колего. Наступну годину будемо говорити, зокрема, про ситуацію на фронті. Буде збір. Не пропускайте, будь ласка, не нехтуйте.